Коли я ще в 2016 році вступив в Київський військовий ліцей, тоді це ще був навчально-оздоровчий комплекс Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Це 8-9 клас там навчається. У нас тоді був начальником колишній військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, полковник Потєхін Петро Геннадійович. І це був прям такий десантник, в якого була дуже така потужна історія. І він постійно ходив в своєму камуфляжі варан і в тільняшки. І ми такі, кожен ліцеїст такий: "Блін, я хочу бути такий крутий, як він. Я хочу бути схожим на нього". І ми так само організовувались, ми там їздили за свої кошти, стрибали з парашутом, потім цепляли собі ці медальки, хтось носив тільняшки. Потім приїжджав генерал-майор Гордійчук Ігор Володимирович, там ми з ним спілкуємось, і він такий: "Що це в тебе таке? А ну йди сюди". І каже: "А чого ти носиш тільняшечку?" І починається. А хлопці такі дістають парашутні книжечки, ну, ці книжки парашутіста, показують, що у нас є стрибки, і нам начальник, там командири рот дозволили. І він такий: "О, оце хлопці молодці, мотивація, Дисципліна.
Клас.
Ось він це каже: "Молодці, я вам особисто дозволяю".
Клас.
Бо це ж в 17-му році якраз тільняшки відмінили, а ми ще тоді встигли, так би мовити. Але ми і після цього любили поносити. І це була прям гордість.